Попередньо можемо повідомити про те, що екіпаж, який їхав на перезмінку, був зупинений громадянами, які повідомили про те, що невідома особа намагається їм нанести тілесні ушкодження. Коли патрульні вийшли з автомобіля, вони побачили декількох осіб з явними ознаками того, що в них на лиці є кров, тобто якісь пошкодження. Та особа, яка, побачивши патрульних, почала на них фактично різко зближувати дистанцію та за спини достала предмет, схожий на заточку, шило, ніж, ну зараз я вже буду встановлювати, та почала агресивно себе поводити, намагаючись все ж таки задіти інспекторів. Враховуючи те, що події відбувалися в людному місці, інспектори почали заднім ходом просто відходити і намагатися заспокоїти осіб. Але враховуючи те, що все ж таки дуже багато мирного населення було, яке теж могло постраждати, патрульні використали як сльозогінний газ, який не дав ніякої дії, так і попередній вистріл вгору для того, щоб все ж таки привернути увагу як населення, щоб вони розійшлись, а не допомагали поліцейським ведмежу послугу, так би сказати. І все ж таки попередити правопорушника про те, що ми намірені застосовувати зброю, якщо він не зупиниться. Він не зупинився, був ще один попереджений вистріл, який, на жаль, тільки зробив більш агресивним цього чоловіка, і він почав кидатись на патрульних. Патрульні вирішили, згідно закону про національну поліцію, застосувати зброю по ногам для того, щоб знешкодити правопорушника в плані його сповільнити дії. На жаль, правопорушник не зупинився. З фактично кулі нозі він почав далі скорочувати дистанцію, намагався кинутися як на людей та на інспекторів поліції. Ще були вистріли вгору для того, щоб привернути увагу як і осіб, так і правопорушника. Ну а далі, як ми бачимо, що особу все ж таки вдалося затримати, і в швидкій, на жаль, за попередньою інформацією, все ж таки він помер. А далі вже буде слідство з'ясовувати всі обставини, як сталося, скільки було пострілів і так. Але можу повідомити, що особи звернулися в медзаклад з такими пораненнями на лиці. Це по-перше, а по-друге, наскільки нам відомо, ще ранком був виклик про те, що одна з медсестер також зазнала від цього чоловіка таких самих пошкоджень цим самим предметом. Медсестра, наскільки відомо, в лікарні
Психоневрологічного диспансеру.
психоневрологічного диспансеру.
А скажи, будь ласка, ну приблизно скільки років чоловікові цьому, і кажуть, що він стояв на обліку, нібито як хворий.
На жаль, ми не можемо підтвердити, спростувати дану інформацію, ми поки що не володіємо, а попередні 70-го року народження, але інформація попередня. Про його душевний стан та психологічний, на жаль, нічого повідомити не можу на даний момент.
Мгм. Добре, дякую. Значить, розслідує справу прокуратура, так?
Так, прокуратура буде, наскільки я розумію, так.
Прокурор області.